Вітаю вас, ви на каналі LEGO Огляду UA, і сьогодні у нас на огляді буде набір від знову ж таки компанії SLUBAN, та ж сама серія ModelBricks, і на цей раз це у нас ось такий от Dodge Charger. От. Він ось в такому чорному кольорі. Також тут показано два варіанти, тобто це ось такий і там з ось таким турбо, я не знаю, як це навіть назвати, турбодвигуном чи якимось сопом, чесно, я не знаю, як це можна назвати. Набір я купляв за 725 гривень. От. Так краще видно. Ззаду на коробці можна бачити, що в нього так само тут показано два варіанти. Також тут інше зображення, тобто як виглядає салон. І також тут. Тут також ще розміри так само. І бачите, тут теж трохи заліплено, тому нічого таке, ну це таке. І також тут буде ось така от міні-фігурка, чимось схожа на Він Дизеля. Ну і також тут предоставлені інші набори цієї серії. Зверху, де коробка, тут у нас так само надпись SLUBAN, надпись серії, автомобіль. Знизу, як зазвичай, тут можна бачити різні попередження. Ну і більш тут такого нічого цікавого. Це у нас ось така от інструкція. Так само виконана книжечкою. Досить так стильно. Ззаду хіба що можна бачити ось такі от попередження і ось таку чорну смугу. Тут перед зборкою показано, що нам необхідно буде деталі спочатку висипати їх з пакетиків, а потім їх розсортувати таким чином, щоб було простіше його збирати. От, тобто, ну, це досить зручно, а то буває такі іноді збираєш, то не можеш якусь знайти нормальну деталь, або якщо і знаходиш, то <laughs> це, ну, є схожі деталі, і ти буває можеш їх плутати, наприклад. Вони просто буває можуть схожі між собою, але там по-своєму виглядають по-іншому. Ну, тобто вони різні. От. Починаємо, як обично, з мініфігурки і збираємо сам автомобіль. Ми його збираємо і збираємо аж до 30-ї сторіночці. От. Коротше, ось такий от Dodge Charger у нас. Ну, тепер переходимо до самої модельки. Ось модель, ось фігурка. Почнемо, як зазвичай, з мініфігурки. Мініфігурка ось така от, чимось, як я вже казав, схожа на Він Дизеля. Ну, щось таке в якомусь плані теж такі от, лиса ось така голова, ось така от темно-сіра майка. Можна бачити ось такий от суворий принт на голові. Звісно, ззаді ніяких не буде. Також ось такий у нього пояс, ремень щось в такому плані, і ось такі сині джинси.
Ну, мініфігурка досить така прикольна, правда, як я вже казав, вона серед LEGO мініфігурок буде дуже сильно вибиватися. Тому, ну, не знаю, ну, чисто на любителя ось. Ну, це таке. Ладно, відкладаємо в сторону і показуємо саме Dodge Charger. Ось таким чином він виглядає. Він виконаний ось в такому чорному кольорі. Можна бачити ось такі от червоні дві смуги, які були зроблені з допомогою наліпок. Також ось такі от цікаві фари. До речі, оце, якщо я не помиляюсь, да, це принтовані деталі. А оце решітка, це вже там наліпка. Ось такий у нього передок, досить прикольно виглядає. Ось такий от бампер. Ось такі от колеса. Можна бачити ось такі сірі диски. Тут знаходиться паливний бак. Звісно, ось. Ось таке от лобове скло з таким принтом. Ззаду можна бачити ось таку от конструкцію. Чесно, я не знаю, як це правильно називати. То лі це якийсь турбо, не знаю, двигун, то лі сопло, то лі... Ну, коротше, ви поняли, це коротше, як в фільмах, там машина там на реактивній тязі. Ось. Можна навіть бачити, що ось такий от вогонець тут горить, він там несеться зі швидкістю. Ззаду можна бачити ось такі от стоп-сигнали. Це, до речі, теж принти. Коротше, дві ось такі вихлопні труби. Ось так виглядає зад, досить прикольно він виглядає, тобто, ну, дійсно схож на Dodge Charger. Ось. І зверніть увагу, просто тут жодного такого штирка, бачите, тут все гладко, як я вже казав, як на моделях SLUBAN. Штирки хіба що це отут зовні, ну і то не сильно так і видно. Ось. Коротше, знімаємо з нього кришу. Вона тут так досить легко знімається. Це для того, щоб можна було сюди, звісно, посадити мініфігурку. Давайте спочатку подивимося салон. Салон виконаний ось такому от червоному кольорі. Можна бачити ось такий руль, який розташований, ну, майже посередині. Ось. Ось так. І ця машина якби тільки на одну людину. Ну, точніше, на одну фігурку розрахована. Вона одномісна. Також можна бачити коробку переключення передач, різні панелі. От, якщо, звісно, вам видно. Там зараз так попробую. О, так краще буде видно. Також можна ще щось там бачити, крім цього. Давайте, звісно, посадимо туди мініфігурку. Подивіться, як воно це все буде виглядати. І закриваємо це все діло дахом. Ну і ось так там вона всередині виглядає. Ну, тобто досить нормально, хорошо туди вміщається.
От, в принципі, там ще можете бачити, скільки ще там місця залишається от, простору. От. Тому, в принципі, туди можна і посадити звичайну леговську фігурку, вона, в принципі, там теж буде гарно себе відчувати. І при бажанні цю штуку можна зняти. І ми отримаємо ось такий от варіант без неї. Ну, тобто, в принципі, я навіть думаю, що без неї він якось навіть набагато краще виглядає, от, ніж з цією конструкцією. Вона досить тут легко знімається, самі можете бачити, яке тут кріплення. А, також там ще на інструкції в кінці було показано, що... Зараз вам покажу. Що, наприклад, от у нього ця от фігня сюди вставляється, да? А можна зробити такий варіант, що тут просто от, тут такі деталі от вставляються сюди, і типу виходить як багажник. От. Тобто, як я вже казав, тобто є тут два варіанти. Отже, ось така от моделька. В принципі, я вам її раджу купляти. Вона досить така прикольна, реалістична, дійсно чимось схожа на Dodge Charger, який був у фільмі «Форсаж». Ось так. Тому, якщо вам сподобався цей набір, також цей огляд цього набору, то обов'язково тицяйте вподобайку, підписуйтесь на мій канал, обов'язково натискайте дзвіночок. Також діліться цим відео зі своїми друзями. А з вами був канал LEGO Огляди UA і ще зустрінемось.